Над землею сонце встало, путь дорогу осіяло. Гарна путь, славна путь, українські діти йдуть.
Ой, як гарно навкруги, сонце, сади, луги, хто одяг подарував, хто їх так розмалював.
Куди як нам же спиться? Соф'я ходить царівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у золото вдягає.
Всім привіт!
А зараз, дітки, поспіваємо пісеньку.
Про осінь.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти косяться урод, буде взимку з них компот, і варення, Селі, в кожній хаті на столі. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.
Сливи, груші.
Груші, виноград, все поспіло для малят.
І поклонились. І сідайте.
Промайнуло літо, спеки вже немає, дітвора весела, осінь зустрічає, їй вірші дарує, і пісні, і таночки, літо теж на святі, з нами у садочку.
Літо осінь зустрічає, все як є, розповідає.
Я рослини доглядаю, зігріваю, поливаю, твоїх добрий урожай, ти про нього вже подбай, та збери, зложи в комор, поспішай, зима вже скоро. Любня літо мила, що тебе я золоті, не турбуйся, все зроблю, бо роботу я люблю.
Літочко яскраве, осінь золотава, мов сестрички поряд стали, свято нам подарували. А зараз ми з дітками подаруємо пісеньку для нашої осені. Стаємо в кружочок. Тихенько.
Як же нам та не радіти, як не веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дарма, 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 любо подивитись.
Ой, дана, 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 любо подивитись. Врожаї такий далеко в світі не буває, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало.
Де наша осінь і літо? І батьки по кругу на стільчики. Батьки, піддержте своїх діток.
Зачекай, будь ласка, літо, дуже просять тебе діти, разом ми зустрінем, свято будем осінь шанувати. Восені роза збирають у городах і садках, беруться яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, припіньком знесла горбок, ухопила їх котенько, заховала теремок.
Давай смійся, вставай, вставай.
Леска, озеро, сніжок, упадалисте, гніздечко, дати сок, задимо сухий листок. Листі. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і І дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осень край. Осінь фарби готувала, у видерця наливала, змішувала, чаклувала, все по добре смалювала. Подивіться все довкола, стала рідна корольова. Україна рідний край, поле річка, сивий гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти. А які заводі осінь, це урожай, бо хто осінь насіяв, хто того не знає.
Навесні город саджали, восени врожай збирали. Подивіться но, малята, урожай такий багатий.
Я лабуйка, оковиця, овочам усім сестриця. Пийте сік і кувиці, і в небі будуть тічки.
Я огірок є молодий і корисний, і смачний. У салаті просто так дуже добрий, а на смак.
Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні, їжте, дякуйте мені. Я червоний бурячок, тут вітаю діточок. У борщі вітаміни та смачні вітаміни.
Всі ми овочі смачні, з нами будьте Всі здорові! Вас ми просимо на святі нам танок подарувати. Встаємо, дітки. Голосно.
Есть у нас огород, и морковка там растет. Вот такой вышины, вот такой ширины. Ты, морковка, поспеши, попляши и покружи. И смотри, не зевай, и в корзинку полезай. Есть у нас огород, и огурчик там растет. Вот такой вышины, вот такой ширины. Ты, огурчик, поспеши, попляши и покружи. И смотри, не зевай, и в корзинку полезай. Есть у нас огород, и капуста там растет. Вот такой вышины, вот такой ширины. Ты, капуста, поспеши, попляши и покружи. И смотри, не зевай, и в корзинку полезай. Есть у нас огород, и огурчик там растет. Вот такой вышины, вот такой ширины. Ты, куда поспеши, попляши и покружи. И смотри, не зевай, и в корзинку полезай. Есть у нас носовик, он не мал, не велик. Вот такой вышины, вот такой ширины. Ты, водитель, поспеши, попляши и покружи. И смотри, не зевай, угости наш урожай.
Поехали, поехали.
Молодці. Сядь, сядь, сядь. Срібний дощик, кап-кап-кап, у потік усе злилося. Годі вже тобі йти, ми тебе не боїмося. Даша і Аня одна, Настюша. Виходить тільки Даша і Аня.
Парасолькою новою я накрила з головою, чобітки високі взула та по лужам потанцюла. Парасолі нас зависти, зачекався на святі, то заграйте нам музику, будем з ними танцювати.
Дівчатка, виходимо. Парасолечки, виходимо. Дівчатка, хлопчики сидять.
Вот, принцесса.
Беріть свої парасолечки. Беріть, беріть.
Моя.
А детки, Маша, бери.
Это я впереди. Я впереди. Нет, ты я последний.
Даша, бери, Аня, бери.
Последний пикник.
Маша.
Я
Иди сюда.
А Таня показала ты.
Все с зонтиками, девочки, да? Юбочки за юбочки взяли. Сабиночка, сюда ножки поворачивай. Все, приготовили? Да?
Улыбаемся.
Погуляти вийшли дітки у садок, падають краплинки з неба на діток. Крапельки, крапельки нам не заважають. Весело, весело, весело кружляють. Хмару парасолі в руки всі ми узяли, дощиком таночок дружно завели. Крапельки, крапельки нам не заважають. Весело, весело, весело кружляють. Хмаринко, літико, швидше пропливай, танцювати діткам ти не заважай. Крапельки, крапельки нам не заважають. Весело, весело, весело кружляють.
Барви вишиванок, мелодійний спів, вірші про Україну дорогі усім.
Зацвітає калина, зеленіє лещина, степом Котиться дива луна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одно. Україна, рідний край, рідне поле, зеленка, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Люби Україну, живи для краси, і сили, і слави, і волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Молодці, дітки, а зараз ми з вами пограємо в українську народну гру. Котилася торбинка. Давайте в кружечок всі станемо.
Маленький кружочек.
Кружечок зробили. Так, правила гри ви вже знаєте. Давайте, 1, 2, 3, гру почали. Котилася торба,
А
а в тій торбі хліб паляниця, з ким захочеш, з тим і поділися.
Я хочу подивитись з Аней і з Сабіною. Один, два, три, Аня, быстрее! Быстрее!
Молодець, давайте ще пограємо.
Я хочу подивитися з Настей і Сашей.
Молодці, давайте ще раз пограємо.
Я хочу поділитися
Один, два, три.
Все, дітки, молодці, грали добре, сідаємо на свої місця. Не біжи.
Ой, Манюня, ля-ля. Нам доводиться прощати, щоб легше оставати, бери кошик зазирніть і по яблучку візьміть.
Дякуємо тобі, Костику, і даруємо гостям свою пісеньку про яблучка.
Яблучка в нашому саду, яблучка червоні, всі нам до смаку. Так, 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 всі нам до смаку. Так, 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 всі нам до смаку. Поливали яблучки власними самі. І яблучка такі смачні. Так, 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 такі смачні. Так, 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 такі смачні.
І поклонились. Яскрава осінь знов прийшла, дари нам щедрі принесла, щоб вся країна, кожна хата була щаслива та багата. Шановні батьки, бабусі та дідусі, бажаємо вам щастя, здоров'я, родинного тепла та благополуччя, натхнення та успіхів.
Это только молодец на йогурт.
Нехай ваші найзаповітніші мрії всі здійсняться. Хай в ваших оселях завжди буде мир та злагода. Дякуємо вам, до побачення.
Так, все, всі до мене, дівчата, дівчатка, хлопчики.
Кого больше, девочек или мальчиков?